Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже прикольно. Да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні у нас відео, да, давненько я так не знімав. Сьогодні у нас буде, да, зразу кажу, коротеньке таке обичне коротеньке відео, друзі. Да-да, кстати, друзі, нас 400 підписників, да, ми все змогли зробити, друзі. Дякую вам дуже, дякую, дякую, дякую. Я не знаю, що я без вас робив, мої друзі. Да, нас 400 підписників, я не пам'ятаю, може 405 десь, ну точно 400 є. Ну я пам'ятаю, ще десь 405 я заходив, ну це дуже круто, друзі, і я такий радий, дякую, друзі, все треба святкувати, 5, ой, 400 підписників, друзі. Давайте тепер наша нова ціль буде 500 підписників, друзі. І я знаю, ми все зможемо зробити без проблем, друзі. Хорошо, друзі, берите печеньки не набагато, чайочок можете пів чашечки набрати собі. А ми почнемо відео, тому що відео, да, коротеньке буде, я розумію, що я буду зараз знімати, і ми почнемо відео. Так, друзі, хорошо. Я хочу показати, як зробити один сундучок, коротше, да, його можна easy все зробити. Ну, я візьму там, не буду це строїтися, там зробити, візьму то, що треба вообще, типу, создати той сундучок. Так, друзі, хорошо, ось він. Берем, нам треба взяти золотий сундук, нам треба їх два взяти. Да, два, боже, треба. Я її не помню. Ні, не два, один. Я забув, що треба брати, но я, коротше, дуже хорошо все помню. Я хочу. Так, а тоді нам треба взяти 2, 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 2. Ой, це не тут, а вообще треба шукати зараз, друзі. Отут, а, да, воно. Отак нам треба зробити. І нам треба взяти вікна. Нам треба. Ну, коротше, я візьму скільки попало, і все, все нам що надо. А, ні, стоп, а верстак. А верстак ми забули, друзі. Як так? Як ми могли забути верстак? Це просто ужас. Так, ставимо верстак, заходимо сюди. І як нам создати сундучок? Можна сказати, алмазний сундучок. Да, як ми нам все зробити? Стоп, друзі, ні, не сундук, а скринькою. Як зробити алмазну скриньку, да, друзі? Мені ще хтось почав писати, це ужас просто. Так, хорошо, друзі, давайте ми. Як зробити алмазний той скриньку. Дуже просто, друзі. Ми ставимо золоту скриньку посередині. Тоді ми ставимо два алмази сюди по боку. Отак. І ставимо вікна тупо отак. Хоп. Хоп, хоп, і хоп, і хоп. Та-дам! І ось це, що у нас виходить, друзі. Алмазна скринька! Берем і все, друзі. Можемо поламати і поставити сюди і дивити, який большой інвентар. Друзі, ви можете багато чого робити. Ви можете взяти, я не знаю, отаку. От зараз я все викину. Отак, отак, тупо. Можете взяти тупо отак щось, я не знаю. Давайте ми візьмемо, я не знаю, <laughs> блін. Блін, я щось хочу взяти. Давайте візьмемо стак Не, я не хочу, я хочу нусатих. Берем стак нусатих. І берете, ставте їх як хочете. Тупо до ноля, друзі. Все, що у нас вийшло, да, о, кстати, красиво. І все, що у нас вийшло за відео, друзі, і що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, нас ціль 500 підписників тепер. І да, друзі, дякую всім, всім удачі і всім пока-пока. Ого, я не упав. Кріпер! Там кріпер! І всім пока-пока, друзі. І да, і слава Україні! Всім пока-пока. Пік-пік. О, пік-пік, да. Всім пока-пока.